Привіт, друзі! Сьогодні хочу запропонувати вам, вважаю, найкращий рецепт консервування помідорів у своєму ж соці. Все геніальне у простоті. Для цього нам знадобиться помідори типу сливка, стиглі бажано, любі стиглі помідори. На дно баночки ми покладемо листя смородини, хріну, винограду, зонтики укропу, половинка лаврового листка, шматочок червоного перця без насіння, часник отакого порубаного, чайна ложка, перець духмяний, сіль, цукор, ємність, куди ми будемо це закривати. Банки можуть бути любого літражу, у мене літрові і 800 грамові. Цукор і сіль додаємо по смаку. Від помідора дуже залежить, скільки цукру і солі ми використаємо. Але приблизно ми вирахуємо. Першим ділом перемиваємо, вираховуємо, скільки у нас помідорів типу слив. Вираховуємо, скільки нам знадобиться банок, щоб розкласти ці помідори по банкам. Поки стерилізуються банки, підготуємо усю зелень і ставимо кип'ятитись воду. Треба заміряти, скільки літрів води ми використаємо. В чому геніальність цього рецепту? Якщо класичним способом закривати томат, то в кожній банці буде десь 30-40% розсолу, який ми просто зіллємо. У цьому рецепті ми використаємо 99, ну може 98% з цієї баночки викинемо тільки зелень. На дно кожної банки додаємо наш набір. От таким ось образом. Додаємо чайну ложку чесноку, духмяний перчик по одній горошинці. І наповнюємо наші баночки помідорками. В цьому рецепті не треба їх трамбувати, бо ми зальємо їх їхнім же соком. Його можна пити, можна використовувати як соус до пасти, як соус до піци, заправку для борщу. Можна в ньому потушкувати голубці. Друзі, заповнили ми наші банки. В мене було десь 5 літрів помідор. Ці 5 літрів влізли 4-літрові банки і 2 800. Получилось 5,5 літрів. Зараз ці помідори ми зальємо кип'ятком. Нам треба зрозуміти, скільки підготувати томатного соку. В моєму чайнику 2 літра води, тільки закипів. Заливаємо наші банки доверху, накриваємо їх потім кришками і відставляємо на 20 хвилин. На 5,5 літрів ми використали 2,5 літри води. Тому нам необхідно томатного соку не менше 2,5 літри, може трошки більше, тому що томати трохи може сядуть. Тим часом займемося нашим соком. Для цього нам знадобиться блендер погружний. Цей кухольок у мене 3-літровий, тому знадобиться почти повний. Вирізаємо тверде місце помідора, де була плодоніжка. Розрізаємо на такі шматочки. Поступово наповнюємо кухоль майже повний. Ми нарізали наші помідорки. Вмикаємо блендер, занурюємо його, щоб не було по всій хаті. Ми помідори не бланширували. Шкірочку з них не знімали. Сок буде насичений, густий, все переб'ється. Ви знаєте, що в шкірки ціла маса корисного. Ми використаємо помідори на 99%. Ось тільки наші відходи. Ось наш сік. 5 хвилин ми нарізали помідори і 5 хвилин блендером ми його перебивали. Якщо була б соковитискач, 20 хвилин його збери, 20 хвилин його мий, потім суши. Нам треба цей сок прокип'ятити 5 хвилин.
Наш сік закипів, зменшуємо температуру, іноді помішуючи. Я вже додав сюди цукор та сіль. Із урахування на 1 літру соку 25 грамів солі і 20 грамів цукру. Але це все приблизно, тому що помідори можуть бути кисліші, можуть бути солодкі. Врахуйте тільки одне обов'язково. Наш сік повинен бути солоніший, тому що в банках наші помідори потягнуть цю сіль. Пройшло 5 хвилин. Дивіться, який колір червоний-червоний. Заливаємо наш сік в банки. І закатуємо. Кришки ми простерилізували, прокип'ятили у воді. Друзі, 1,5 години ми використали і зробили отаку красу. Сховали літо в баночку. Закутуємо в тепле. Готуйте з любов'ю, їжте з задоволенням. Слава Україні, слава ЗСУ!